Часто бачу таку помилку у тих, хто нещодавно почав вивчати німецьку мову і не розібрався до кінця з правилами читання, тому зверни обов'язково увагу. Це слово чомусь, для мене дійсно загадка чому, хоча я чула цю помилку дуже багато разів, читають як Lebensschmittel. Звідки тут може взятися звук «ш»? Є слово Leben, є слово Mittel, вони склеюються літерою «с». Тобто цю «с» не треба включати в склад другого слова і тим паче утворювати звук «ш». Lebensmittel. Інше проблемне слово Arbeitsergebnisse. Тут теж два слова Arbeit і Ergebnisse. Це слово вже складніше, тому що для його правильного прочитання потрібно трішки мати уявлення про лексику і знати, з яких саме слів складається це складне слово. Літера «С» тут знову ж таки просто склеює нам два слова, і вона не входить до складу ні першого слова, ні другого, тому не буде звука «з». Arbeitsergebnisse неправильно. «С» йде окремо. Є Arbeit, є Ergebnisse. І виходить Arbeitsergebnisse. Не помиляйся тут.